А це в нас плата узгодження. Ось так. Ось така штучка. Ось так вона виглядає. Що це за херня, запитаєте ви, та? Плата узгодження. Зараз багато хто роблять в себе в будинку таку історію, називається розумний дім. І в нас є запити, тобто хочуть монтувати кондиціонери з можливістю підключення в систему «Розумний дім». Ми пропонуємо ось такі кондиціонери торгівельної марки Haier, в нашому випадку Flexis. І додатково до них комплектується ось такою платою узгодження. За допомогою цієї плати ці кондиціонери інтегруються в систему «Розумний дім» і гарно там працюють. Це дуже зараз така дуже поширена і популярна історія. Тому якщо вам треба інтегрувати вашу систему кондиціонування, і вентиляція так може саме бути, і опалення, то в принципі все це можна реалізовувати.